В Ізюмі за тиждень обіцяють відновити електропостачання, а після цього у місцевих мешканців з'явиться вода. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Ізюма Володимир Мацокін. За його словами, зруйновано чи пошкоджено 90% будинків у центральній частині міста. Внаслідок обстрілів центр Ізюму неабияк постраждав. Тут взагалі важко знайти дім, який був би не пошкоджений мінами чи снарядами. Те саме можна сказати про міську адміністрацію, яка наче саме місто Ізюм. Побита, обгоріла, але все ж таки цілісна і, звичайно, під українським прапором. Нині до міста регулярно завозять гуманітарну допомогу, адже ситуація з ліками та харчами була критичною, кажуть місцеві мешканці. Під окупацією тут перебувало немало людей, бо виїхати частина із них не мала можливості.
Бо люди бігали за автобусом, автобуси були переповнені. Тот, хто навіть желав, хотів виїхати, не могли. У кого кошечки були, собачки, нікого взагалі не пускали. Люди не знали, що куди бігти, виїжджати. Кому повезло, тот виїхав, а кому не повезло. Ну, мы, например, не старались выезжать, потому что нам некуда было и ні з чим було виїхати. Прежде всего, у нас не було грошей.
Кожна розповідь – це історія порятунку. Наймасовіші обстріли були в березні, проте й після цього, скаржаться люди, жили не солодко. А у військових злочинах окупанти звинувачували Україну.
Дверь меня спасла, дубовая дверь у летней кухни, и она меня прикрыла. Прямо-прямо кухню оборвала всю. Но это не ваш, это не украинский был снаряд, нет, нет. Хоть мне доказывали, не надо мне доказывать, не надо. Вы в лесу у нас попрятались на Снежковке. Это вы русские, нет? А то я за Украину.
Росіяни, що базувалися в Ізюмі, вели себе так, наче приїхали на курорт, зазначають люди, принаймні пиячили щоденно.
Співали, дівчат водили, таке от.
А ще постійно вишукували проукраїнськи налаштованих людей та учасників бойових дій. Олександр й досі не оговтався після їхнього візиту. Каже, повернувся додому, а там виламані двері і розтрощена квартира. Сусіди ж потім розказали, нащо до нього приходили непрохані гості.
Они, значит, фигурировали тем, что мол, в квартире находятся эти самые атошники. Соседи, рядом живущие, просили, говорит, это, хлопцы, говорит, не ломайте дверь. Вот. Там, говорит, живет 80-летний дедушка, говорит, он пошел в город, сейчас придет. Нет, они выломали дверь металлическую. Вот. Побили стекла, изуродовали мебель.
Нині у місті працює велика кількість рятувальників. Одні розгрібають завали, а інші розміновують території.
Звичайні громадяни повідомляють нам про можливі вибухонебезпечні предмети на вулицях або приватних подвір'ях. Ми негайно вирушаємо до людей і надаємо допомогу тим, щоб убрати це смертоносне залізяче з від цивільного населення.
На все це, кажуть, знадобляться місяці. Зазначають, що під завалами деяких житлових будинків все ще можуть знаходитися тіла місцевих мешканців. У Харківській обладміністрації повідомили, що в Ізюмі закінчили ексгумацію з масового поховання убитих окупантами мешканців. Загалом підняли 447 тіл, серед яких є діти. Але нещодавно на території міста знайшли ще два місця з масовими захороненнями людей. Там вже працюють спеціалісти. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».